Слава Україні! Нічна атака Росії на Хмельниччину. Термінова зустріч лідерів Є С. У Самарській області палає черговий ен пе зе. Детальніше про це та інше далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. Вночі на Хмельниччині наші сили протиповітряної оборони знищили вісім шахедів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, внаслідок атаки відбулось загорання сухої рослинності на відкритій місцевості. Пошкоджено два автомобіля. Звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. Слава нашим захисникам. Вдруге за три дні Франція знову скликає термінову зустріч лідерів Є С для обговорення України та безпеки в Європі. Про це пише Reuters. Зустріч відбудеться сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, серед запрошених Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція та Бельгія. Палає атакований вночі ен пе зе у Самарській області. За словами очільника Центру протидії дезінформації, завод має потужність переробки вісім і дев'ять мільйонів тонн нафти на рік. А його продукція включає паливо, авіаційний газ та бітум. Для російської армії ен пе зе такого рівня відіграють важливу роль у забезпеченні паливом, і це частина логістики військ, пояснив очільник це пе де при ер ен бе о Андрій Коваленко. А тим часом у звіті Міністерства оборони Росії пишуть про роботу пе пе о, але не у Самарській області. За їх даними, дрони збивали над Брянською та Тульською областями, також Татарстаном і над Чорним морем. У Казані та Нижньокамську через атаки закривали аеропорти. Сирський відзначив Золотим хрестом десантника з Хмельницького. Про це інформує група комунікацій Хмельницького обласного центру, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В цивільному житті Богдан працював інструктором з водіння автомобіля. Пізніше він був призваний до лав Збройних сил України Хмельницьким об'єднаним міським центром комплектування та соціальної підтримки. Тепер він тут перебуває на першій лінії фронту, стримуючи ворога на Курщині. За мужність і успішне виконання бойових завдань він отримав нагрудний знак від головнокомандувача Збройних сил України. Цю нагороду отримують найкращі воїни за успішне виконання бойових завдань, проявлені мужність і героїзм під час бойових дій проти ворога України в антитерористичних заходах та в операціях з підтримання миру і безпеки.
Чоловіку, який вчинив самогубство в приміщенні Хмельницького Т Ц К та С П тринадцятого лютого, було тридцять п'ять років. Зробив він це канцелярським ножем, який взяв в одному із кабінетів. Про це пише Суспільне Хмельницький, посилаючись на слова речниці спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлії Шевченко. За її словами, тринадцятого лютого місцевого мешканця доставили до приміщення міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки для проходження В Л К. Однак незадовго в одному із кабінетів він взяв канцелярський ніж та порізав собі шию. Від масивної кровотечі чоловік помер дорогою до лікарні. Наразі проводяться усі необхідні слідчі та розшукові процесуальні дії, тривають експертизи з метою встановлення об'єктивних обставин інциденту, перевіряються всі можливі версії. Сьогодні в Україні, зокрема і в Хмельницькій області, запровадять обмеження потужності електроенергії. За інформацією Укренерго, обмежуватимуть у світлі лише промислових та бізнес-споживачів. Отже, сьогодні слід очікувати відключень з п'ятнадцятої години до двадцять другої нуль нуль. Причиною тимчасових обмежень називають пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок попередніх російських ракетно-дронових атак. Окрім того, у обласному центрі енергетики запланували ремонтні роботи, тож сьогодні до сімнадцятої години без світла залишаться мешканці тридцяти трьох вулиць. Це Степана Бандери, вулиця та провулок Басейний, вулиці Героїв Чорнобиля, Дейгана, Депутатська, Західноокружна, Кам'янецька, Короленка, Лісова, Львівське шосе, вулиця Пирогова, Молодіжна, Отрадна, вулиця Підгірна, князя Святослава Хороброго, Сікори, Сковороди, вулиця та провулок Тракторний, вулиця Трипільська, провулки та вулиця Трудова, вулиця Чубинського, вулиця та провулок Ювілейний, проспект Миру та провулок Героїв Крут. Ще більше інформації ви знайдете у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся до нашої спільноти. Команда телеканалу бажає вам гарного та спокійного дня. Побачимось.